Дякую, ми повезли.
Не ходіть по помитому, не ходіть по помитому.
Так, добре.
А ти старший цей, старша уборщиця?
Да.
Так легко. Так легко. Не увидят, не увидят чудеса.
А як тут підвищуватися? Не подскажете?
Дістав, дістав мокру тряпку, не вижимаючи воду, почав бити людину навпроти. Чого ви ходите по помитому? Так, після чого сполоснув тряпку та вдягнув назад.
Так, дістав базу е, К П К, почав заходити в базу співробітника, почав шукати співробітника Ян е, в Амері, почав видавати дисципліна... е, дисциплінарне стягнення в виді догани.
А як тут підвищуватись? А як підвищитись тут?
Все, вам була видана догана, пане Ян.
Добре.
А як підвищувати? А як? А я що знаю?
А я презентацію по хімії зробив, завидуйте молча.
О, чиназис.
Сука, як я жду обзвона, блядь. Так жду, щоб Катя... Так жду, щоб Катя стала на диспетчера, це капець.
Чуєш?
Ух, бля. Ух, ебать, газанув нахуй. Ага, шо, ага, де?